Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. У нас сьогодні тепло дуже. Зранку було навіть сонячно так, тепленько. Зараз сонечко трохи сховалося, але тепло все одно і вітру поки що немає. Тому я вирішила зробити обробку. Обробку буду робити, вам зараз покажу. Це карбамід, отакий, ну, сечовина. І мідний купорос. Бабуся на нього казала синій камень. Так, норми розходу. Тут в мене кілограм. Я висипаю цей кілограм. Ну, трохи тепленьку водичку. Ну, така кімнатна, шада, не заважай. Висипаю. Кілограм я буду робити на п'ятнадцять літрів, а на десять літрів потрібно сімсот грамів. Ну, там пишуть, якщо у вас сад не хворий, не хворів, то ви можете зробити там триста-чотириста грамів. Але південь тут таке, не хворів, тут не виходить. Зими немає, морозів немає, тому краще зробити такий. І ще зроблю отак. Все окремо розводимо. Мідний купорос. В мене є отак на глаз. Потрібно, потрібно п'ятдесят грамів на десять літрів. Ну, тут, мабуть, сімдесят п'ять є. Не буду міряти. Висиплю так одразу. Все це розчинити потрібно окремо. І потім вже виливаємо у бак, робимо суміш і додаємо води, скільки потрібно. Ну, так, розмішуємо добре. В теплій водичці воно краще розчиняється. Потім обов'язково треба процідити все це. Карбамід. Я вам норму запишу. А, паличка зламалась. Норму запишу у описі під відео, норму розходу.
Добре-добре потрібно розчинити. Не дуже гарно воно розчинилося, тому в мене є ще п'ять літрів, які я додала б все одно до п'ятнадцяти, бо мені потрібно на п'ятнадцять літрів. І от тепер, бачите, все-все розчинилося. Ото шмуття від палички плаває, але все процідиться. Все розчинилося. Все, тепер виливаю отак через сіточку. Зараз я вам розкажу, що дає така обробка зараз, коли тепло. Зараз подивлюсь, чи розчинилося. Так, і тут все розчинилося. Мідний купорос теж розчинився. Ну, трохи залишилось, але зараз я теж додам водички. Все. Все розчинилося. І скільки тут у нас вийшло? Ось п'ятнадцять, ну трохи більше, шістнадцять літрів вийшло. Ну, ви будете дивитись на цю красу, уявляєте, січень місяць, а в нас така краса на півдні. Це Лілі Роуз Вондер. А я вам розкажу, що ж таке е, карбамід і для чого він. Це одночасно і інсектицид, і фунгіцид. Обробку потрібно цим препаратом робити або пізно восени, або от в такі вікна, коли тепло. Чому? Тому що він містить багато азоту, і якщо обробити рано, то може спровокувати ріст пагонів. А це не дуже добре. Молоді пагони взимку. Цей засіб діє на шкідників, які зимують у корі, на гілках.
І також він викорінює, ну, майже всі хвороби, там лишайники, мхи, гнілі. От, я вже казала, що якщо у вас сад не хворіє, а лише тільки для профілактики, то можна взяти триста грамів на десять літрів. А якщо вже є якісь хвороби, є шкідники, то краще брати п'ятсот-сімсот на грамів на десять літрів води. А ще добре поєднати це з мідним купоросом. Ну, як я це і зробила. Мідного треба взяти п'ятдесят грамів на десять літрів води. Що ще? Карбамід гальмує вегетацію дерев плодових і кущів. І це дуже добре, наприклад, моя магнолія завжди потерпає від возвратних заморозків весняних. Тому краще, якщо вона пізніше заквітує. Тобто це пригальмує десь приблизно на два тижні вегетацію. Додатковим бонусом ще при обробці це потрапляння препарату на землю, на ґрунт. І він тим самим збагачує ґрунт мікроелементами. Обробку треба робити, якщо температура повітря не нижча за плюс п'ять. Якщо нижча, то вже не можна робити таку обробку. Що ще гарно, що після такої обробки, якщо у вас є такі листя, от бачите, я прибирала начебто все листячко з-під кущів троянд, але все одно тут парк напроти і вітром все задуває, то листя є. І після такої обробки це листя можна збирати і додавати у компостну яму, або в компостер. І це теж добре. Ну, начебто я все розказала про карбамід. Я таку обробку не робила ще. Це вперше я буду робити, побачу, як вона подіє. Чому роблю? Тому що, ну, то, що хвороби, то точно я знаю, що були, а дуже багато, бачу, літає білокрилки, жива падлюка, як ті орки. Нічим не вб'єш. У нас немає взимку, ну тут не бачу, а от до малини, як підходиш, то там страшне. От, і тому я вирішила білокрилка, десь я бачила теж тля, ні, не тля, як вона, попелиця. От, і тому я зроблю таку обробку. Ще е, після обробки я вам покажу посилку, яку я отримала з препаратами, і скажу, які препарати і де замовила. Ну і як не показати вам оцю красу.
Сьогодні четверте січня. Чері Бренді. Так визначили підписники. Красуня. Не здається. А тут Ешлі. Ешлі вже потрібно зрізати, бо вона вже підгниває. І це недобре. Але так шкода було. Залишила. Вже зріжу. Красунька. Взимку це справжня насолода. Є ще отака краса. Ювілей принца де Монако. Дивіться, січень. І на Ешлі, якщо підгнили трохи пелюстки, то тут, бачите, здорова квіточка. Нічогісінько. Дуже гарний сорт. Сонечка мало, тому вона така біло-зелена і трохи-трохи рум'янець такий. Ну і один пуп'янок Мері Енн, красунька, кудряха. Така цікава, не вистачає їй сонечка, щоб розкрити бутончик. Трохи більше б сонечка, і вона б розкрилася. Але нічого, скоро весна. Зовсім забула сказати, що буду обробляти. Буду обробляти все: смородину, малину, троянди, газон навіть оброблю, гортензії, все. Окрім хвойників. Хвойники я не знаю, тому краще я не буду їх обробляти. Ну, почнемо. Добре-добре так обробляти, щоб і навколо земля теж була оброблена. Тут вкриті гортензії, то я туди так усередину набризкаю.
Це контактної дії препарат, тому треба добре-добре зволожувати, прямо щоб стікало. Тепло, вже навіть кої піднялись наверх. Біла, може, будуть їсти. Спробую. Золота рибка їсть. Так, комети їдять. Голодні, мої хороші. Боже, навіть ці торпеди піднялись. Давайте. Дам вам їсти. Що ж так тепло, скажи, ти не кормиш. Їжте, їжте, бо може холода настануть. То будете спати вже. Такі в них рухи повільні. О, зараз цей пилосос пройде, все збере. <laughs> Мої хороші. Отак зимують у нас рибки. Давай, їж, їж. Все, я все обробила, тепер про посилку. Що ж я замовила, які препарати і в кого замовила. Посилка від Марини Скірської. Сподіваюсь, я правильно прізвище сказала. У Марини свій розплідник. Вона займається щепленням, вирощуванням і продажем троянд. Ще у Марини є своя група у Фейсбуці, я посилання вам залишу під відео також. Називається Ельфійський, ем, зараз, визначник троянд по сорту Ельфійський сад.
Це називається група в неї, і є свій сайт, де вона продає троянди, можна замовити в неї. Сайт називається Elf Garden. Посилання теж залишу. Я одразу скажу, що я не замовляла у Марини троянди, ну, немає куди. А побачила я цей сайт вже після того, як ну, немає місця, як замовила в Розіни. І думаю, що троянди в неї теж гарні. Що ще хотіла сказати? А, ось, звідки я знаю, бо я в цій групі, і вона іноді виставляє на продаж препарати різні. Вона в неї багато троянд, то вона замовляє великими ємностями. І ось препарат Rex Duo по десять літрів вона замовляє собі, ну і трохи продає, отак розфасовує по сто мілілітрів і продає тим, хто підписан на групу, хто, хто бажає, заходить до неї на сайт і замовляє. Ціну, ціну не пам'ятаю. Коротше, за два препарати я заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Про препарат Rex Duo. Я минулого року замовляла цей препарат. Достатньо іноді однієї обробки, щоб викоренити багато-багато хвороб. Тут сто мілілітрів в цієї пляшці. І ще я замовила отакий прилипач в неї. Гекон, сподіваюсь, я правильно читаю. Гекон. Це українського виробника прилипач, і його дуже-дуже мало потрібно додавати. Норма розходу два з половиною мілілітри на десять літрів води. Тобто такий економний. А Rex Duo норма йде десять мілілітрів на десять літрів води. Ну, теж сто мілілітрів цієї пляшки вистачить дуже надовго. Якщо е, хтось хоче замовити, то, будь ласка, я вам оставлю е, посилання під описом відео і можете зайти на сайт і замовити. Я випадково побачила, що Марина пропонує такі препарати, от, і замовила. Ну, от і все. Я все обробила, про посилку розказала, про препарати розказала. Всім дякую за підтримку каналу, за перегляди, за коментарі. Ваші коментарі іноді, ну, виводять із стану такого анабіозу, скажімо, коли, ну, нічого не хочеться, як ото п'ять днів закидували нас ракетами, нашу Україну, то якийсь ступор був.
І ваші коментарі допомагають. І я рада, що мої відео теж допомагають вам. Тримаємося, друзі, допомагаємо один одному, допомагаємо нашій армії і віримо, чекаємо на перемогу. Слава Україні! Смерть нашим ворогам! І до зустрічі, друзі!